Друзі, привіт! У мене ще одна пісня. Слова мої, музика теж мої. Називається «Вінчання». Як завжди, слова я написала, трошки поговорю, щоб я теж війшла в ритм прямого ефіра, ефіру. Я написала слова, здається, чи в двадцятому році, чи в двадцять першому, не пам'ятаю, досить давно. А музику написала буквально зовсім недавно. Досить довго мені довелося з цією піснею попрацювати, щоб її вийти з нею до вас в ефір. Ну, давайте я зараз спробую її проспівати. Пісня така велика. Тож, спочатку проспіваємо, тоді коментарі. Поїхали. З Богом! Не сурмили їм пісні величальні, Не рясніли їм стрічки обручальні. Ворожила молодим гірка доля, Воркотало їм журу босе поле. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок мати. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок мати. Берегівочка серпанок сповила, Темна ніченька рушник освятила, Та злетів бекас щурів полювати, Від багнюки теплий сміх рятувати. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок мати. В чорнім лісі жаль зозуля кувала, Хмарний день війни за рік надрізала. Коноплянці гірше лихо прийшлося, Трутням хміль-вино збувать довелося. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок мати. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок Мати. У метелика болючая доля, Злотоцінні візерунки є кволі. І заблиснули в зорю пишні коси, Захолонули в печаль хлібні роси. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок мати. У тендітних у руках люта зброя, У пожарі лебедят лине двоє, А над марищем журавка гойдає, Любування молодятам вінчає. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, Вигляда додому діточок мати. Помирає кляте лихо з росою, Роздирає жар пітьму у двобої, Притуляє біль до серденька м'ята, вигляда додому діточок мати. Така пісня. Я ще раз хочу сказати, що записала я слова до цієї пісні давно, здається, чи двадцятий, чи двадцять перший рік, ще до початку повномасштабного вторгнення Великої війни, а вже м- буквально зовсім недавно в мене з'явилось натхнення і сили написати музику. До цієї пісні, на жаль, дуже багато скалічених зараз життів в Україні, молодих життів, пар, дітей, і тому ця музика актуальна. Хотілося б, щоб вона комусь допомогла, тому що я в свій час виписала свої емоції, от вони в мене були такі, а потім змогла це проспівати в пісні. Ось і все. Сподіваюся, я ще зможу щось написати найближчим часом. Побачимося. Па-па!